Культури будемо намагатися робити все можливе, щоб ось з'явились такі росточки хореографії, яких ще кілька років тому не було, щоб такі ж гарні були ваші діточки музичної школи. А як сьогодні співав колектив хоровий і як солістки, ну просто, знаєте, вразили мене, з якою щирістю і з яким професіоналізмом вони виконували пісню про рідну посульську землю. Тож успіхів вам всім, творчого натхнення. Спасибі глядачам, які прийшли сьогодні щиро привітати і подякувати нашим творчим колективам і виконавцям. І я хочу, користуючись нагодою, передати вам слова вітання від голови обласної адміністрації Миколи Олексійовича Клочка і вручити грамоти обласної адміністрації і управління культури аматорам народного мистецтва Недригайлівщини.
За високий професіоналізм, багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок у відродження та розвиток культури і мистецтва району та з нагоди творчого звіту Недригайлівського району краю Посульський ти отча земля в рамках другого етапу обласного культурно-мистецького фестивалю «Тобі єдина Україно. Натхнення, творчість і любов», присвяченого 25-й річниці незалежності України. Почесною грамотою голови Сумської обласної державної адміністрації нагороджуються Анна Іванівна Тимченко, директор Недригайлівського районного будинку культури. Народний аматорський жіночий вокальний ансамбль «Візерунок» Комишанського сільського будинку культури, керівник Інна Косенко. За високий професіоналізм, багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок у відродження та розвиток культури і мистецтва району та з нагоди творчого звіту Недригайлівського району краю Посульський те отча земля в рамках другого етапу обласного культурно-мистецького фестивалю «Тобі єдина Україно. Натхнення, творчість і любов», присвяченого 25-й річниці незалежності України. Дипломом управління культури і туризму Сумської обласної державної адміністрації нагороджуються Іван Михайлович Циганій, художній керівник Деркачівського сільського будинку культури. Антоніна Миколаївна Ніштенко, завідуюча відділом комплектування, обробки і збереження фондів комунального закладу Недригайлівська центральна районна бібліотека. Ольга Павлівна Козлова, учасник народного аматорського хорового колективу Недригайлівського районного будинку культури.
Олена Володимирівна Дядченко, директор Недригайлівської дитячої музичної школи. До слова запрошується Микола Павлович Тимченко.
Шановні недригайлівці, я дуже радий, що сьогодні ми святкуємо таке свято, наш звіт нашого Недригайлова. Це дуже для нас велике свято. 2 роки пройшло, і тепер ми сьогодні можемо оцінити ті заслуги і ті пісні, ті хорові колективи, які були нами почуті. Це прекрасні колективи, які є. Їх 14, які отримали вже дуже заслужені нагороди. Це заслуги України, які були надані їм. Сьогодні приїхали такі поважні гості нас привітати. І я з радістю хочу сказати, скільки нагород ми отримали уже і ще отримують наші колективи. Нас почули і чують сьогодні, і нам хлопають в Сумах. Нас дякують за все, що ми робимо. І я хочу переказати велике спасибі Миколі Олексійовичу Клочку, нашому губернатору. Дякуючи Вірі Іванівні, що сьогодні вона тут разом з нами буде святкувати це свято. Шановні, Недригайлівщина є, була і буде найкрасивішою, найрозумнішою, яка вона є. Тому що тут такі великі люди. Наш третій президент Віктор Ющенко, Макренко, Кизенко і багато інших людей, які нашу Недригайлівщину оспівують, показують себе прикладом, як працювати. І тому я вас ще раз вітаю зі святом. І сьогодні ми святкуємо і слухаємо те, що нам дадуть наші хорові колективи. Чим нас порадують. Зі святом вас, шановні.
За високий професіоналізм, багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок у відродження та розвиток культури і мистецтва району та з нагоди творчого звіту Недригайлівського району «Краю Посульський, ти отча земля» в рамках другого етапу обласного культурно-мистецького фестивалю «Тобі єдина Україно. Натхнення, творчість і любов», присвяченого 25-й річниці незалежності України, почесною грамотою голови Недригайлівської районної державної адміністрації нагороджується Тетяна Дмитрівна Жук, головний бухгалтер централізованої бухгалтерії відділу культури, туризму, національностей і релігій Недригайлівської районної державної адміністрації. Валерій Владиславович Ворона, учасник народного аматорського духового оркестру Недригайлівського районного будинку культури. Світлана Миколаївна Лях, викладач по класу фортепіано Недригайлівської дитячої музичної школи.
До слова запрошується Сергій Іванович Свириденко.
Шановні недригайлівці, шановні гості, звіт аматорських колективів народної творчості – непересічна подія в культурному житті нашого району. Сьогодні ви будете мати змогу побачити все те краще, всіх кращих наших аматорів, які працюють, які дарують нам пісню. Я хотів би сказати про те, що Недригайлівська земля дійсно дала дуже багато великих талантів. Це від наших славетних земляків-професіоналів до багаточисельних творчих аматорських колективів, які часу від часу нас радують на цій та інших сценах району. Отож, я хотів би побажати сьогодні всім учасникам творчого звіту добрих, вдалих, натхненних виступів. І я хотів би побажати всім їм подальшого творчого розквіту. А всім нам, глядачам, я хотів і хочу побажати змістовного відпочинку і приємних вражень від сьогоднішнього дійства. Дякую.
За високий професіоналізм, багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок у відродження та розвиток культури і мистецтва району та з нагоди творчого звіту Недригайлівського району «Краю Посульський, ти отча земля» в рамках другого обласного культурно-мистецького фестивалю «Тобі єдина Україно. Натхнення, творчість і любов», присвячено 25-й річниці незалежності України, почесною грамотою голови Недригайлівської районної ради нагороджується Світлана Миколаївна Бузова, художній керівник Недригайлівського районного будинку культури. Ельвіра Шагідулівна Валєєва, викладач по класу баяна Недригайлівської дитячої музичної школи.
До слова запрошується Ігор Вікторович Остапчук.
Добрий день, шановні присутні в цьому залі. Добрий день, працівники культури, учасники самодіяльності художньої. Дозвольте мені від імені виконкому Недригайлівської селищної ради, від себе особисто, нашого депутатського корпусу привітати всіх присутніх з цим непересічним дійством, з цим святом, яке сьогодні проходить в нашій рідній, любимій Недригайлівській землі. Хочу сказати, що таке свято зовсім недавно було в Сумах, 2 роки назад. Наша делегація була там присутня. Не повірите, з якою гордістю, сльозами на очах ми, як глядачі, дивилися в очі нашим шановним артистам. Ми стоя плакали, а нас підтримали всі Суми, які були трошки ізбаловані культурою, більше заходів у них, але вони оцінили той вклад, ту силу пісні саме наших недригайлівців. Дозвольте мені сказати вам, що бажаю вам перш за все щастя, бажаю вам здоров'я, бажаю таких глядачів, як сьогодні в цьому залі. Хай Бог вас оберігає, хай буде над вами Божа благодать і слава нашій Україні. Святом, дорогі!
За високий професіоналізм, багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок у відродження та розвиток культури і мистецтва району та з нагоди творчого звіту Недригайлівського району «Краю Посульський, ти отча земля» в рамках другого етапу обласного культурно-мистецького фестивалю «Тобі єдина Україно. Натхнення, творчість і любов», присвяченого 25-й річниці незалежності України, почесною грамотою виконавчого комітету Недригайлівської селищної ради нагороджується народний аматорський хоровий колектив Недригайлівського районного будинку культури, керівник Тетяна Цибульняк.
Просимо шанованих гостей зайняти місця в глядацькій залі.
Й радісна година, безсмертна в пам'яті віків, адже сьогодні славить вся Вкраїна синів, батьків, усіх захисників. На сцені народний аматорський чоловічий вокальний ансамбль «Нащадки Томаша» Томашівського сільського будинку культури. Керівник Зотій Гуцул.
Зберися, козак, помолися Богу, поклонись до землі, вируши в дорогу. Вже за гори лягла кривава заграва, їде в поле козак добувати славу, шабля та люлька і широке поле, це відвага козака, це козацька доля, шабля та люлька і широке поле, це відвага козака, це козацька доля. Далечінь у світи стелиться дорога, їде козак на Січ, їде за пороги, і не знає козак, що його зустріне, чи турецький ятаган, чи татарські стріли, шабля та люлька і широке поле, це відвага козака, це козацька доля, шабля та люлька і широке поле, це відвага козака, це козацька доля, тільки туга і біль його не сховає, може слава, може смерть там його чекає, вітер свище йому в тумані долина, їде степом козак, боронить країну, шабля та люлька і широке поле, це відвага козака, це козацька доля, шабля та люлька і широке поле, це відвага козака, це козацька доля.
Україна, многостраждальна, горда і прекрасна Україна, велична і непоборна. Ми пам'ятаємо твою історію і славимо твоїх героїв.
За рідну домівку поклали життя вірні її діти, герої, що завжди залишаться в наших серцях. За землю, за матір зробили, що мали зробити. Герої.
Не гинуть, герої живуть у піснях.
Я за тебе молюсь, український солдате, я за тебе боюсь, хоч не я твоя мати. І благання я шлю до високого неба. Ти залишся живим, більш нічого не треба. Загриміли в полі, мов громи гармати, стрільця молодого виряджала мати, витирала сльози і благала Бога, щоб вернув їй сина додому живого, щоб вернув їй сина додому живого.
Не плач, моя рідна, посивівша мати, я пішов на війну тебе визволяти. А як не діждешся своїй січі мене, посади, благаю, біля хати клена, посади, благаю, біля хати клена, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом, зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом, зеленим, зеленим.
Тягнуться до сонця стовбури кленові, зрошені сльозами горя і любові, довгими ночами
Тихо шепчуть віти, то твої, Україно, найдорожчі діти, то твої, Україно, найрідніші діти. А туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом, зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом, зеленим, зеленим.
Виховальні колективи будинку дитячої та юнацької творчості, постановка Марини Кравченко.
Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини. Ой, ті гіркі полини, у полях полини. Розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля.
Ой, сини, поверніться у думах, у пісні, у жалібній пісні, ви сини з небуття.
Ой, обірвало життя, обірвало життя, ой, обірвало життя, обірвало життя. Над землею тумани, сивиною упали, сивиною упали, та й на скроні батьків. Назавжди зупиніться всі війни на світі, на білому світі, не вбивайте синів, ой, не вбивайте синів, твої земле синів, ой, не вбивайте синів, твої земле синів. Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни, і тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини, у полях полини.
Нехай радіють їм батьки, нехай живе в серцях надія, збуваються і мрії, і думки. Вас вітає вокальний ансамбль «Дзвіночки» будинку дитячої та юнацької творчості, керівник Тетяна Токмань.